Перегнойчик. І пішов виноградничок майбутній. 3 метра і 3 метра. Між кущами і міжрядка. Виходить вже 8 на 4, 32 сорта чи форми вже посаджено. Ще 8 ямок чекаємо, вже відправлені новою поштою саджанці. І зараз ще дозакажемо, ще буде 8 саджанців. Буде скільки? 48 саджанців. Міжрядка 3 метри. Супер. Помощник. Хороший виноградник буде. Залазь. Ти залазь. Ти кс, залазь. Не хоче, хоче. Метр 8, ой, метр 60. Фреза. Якраз будуть чотенько. О. Бомба. Шпалери будуть двохплоскосні. Отак, два стовпчика на 60 сантиметрів і дві шпалери пішли. А так буду заїжджати туди трактором. Вперед і задки заїжджати в ряди і фрезувати сюди. Отак, два колка 60 сантиметрів, труби і туди шпалери дві. Тут міжрядка буде. Так само два колка 60. Висота десь 2,10 буде. І шпалери. Тоже два. І пішло так. Південь там, захід там, сонце там встає. І десь з 8 вже буде світити. Такі діла. Підписуйтесь, якщо хочете спостерігати надалі, як воно все буде реалізовуватися. Молодий виноградничок. Ось.